Так, сьогодні у нас десяте жовтня, молотим кукурузу. Молотив у нас тут гектар получився. Комбайн кейс змолотив. Е, сорт. Кому цікаво, пишіть, відпишу. Е, це Д К триста п'ятнадцять. Е, оце така кукуруза. Такий прицепчик вийшов. Около двох тонн з гектара. Оце така врожайність. Цей рік. Качанчики були невеликі, маленькі. Зріст чудовий. Ну, бачите, цей рік е, насчет врожайності, особливо у нас в Черкаській області, не дуже сприятливо для кукурузи. Да. Пишіть в коментарях, е, в кого які врожаї. Особливо цікавить в Черкаській області. Бо в нас, ось як бачите, такий врожай. Ну, це ще непогано, а перший раз, як молотили одну ділянку, то давала близько семи-дев'яти центнерів. Це трошки веселіше. Качани були. Це пройшли в стіні, виламали були до цього. Бачите, качан не наповнився. Геть. Пів качана, можна сказати, немає. Бо все дрібне, то вилітає, а такі остаються.